Привіт, мої хороші! З вами Анжеліка, і ви на моєму каналі про малювання, огляд матеріалів, розвиток творчості і ще багато іншого цікавенького. Залишайтеся!
В цьому відео я хочу вам розповісти про свій творчий експеримент. Що буде, якщо малювати по десять хвилин на день? Чи вийде в мене щось з цього корисне, чи ні? Далі подивимося.
Я малюю з учнями, я малюю для клієнтів, я малюю туторіали для вас. Але я помітила, що я все рідше і рідше малюю для себе. Не дивлячись на те, що я дуже люблю те, що я роблю, все одно це більш таке, знаєте, запрограмоване. Тобто я, я розписую план, я знаю чітко, з якою дитиною чим я займаюся, з якою дорослою людиною чим я займаюся, які туторіали мені треба зняти, так? Але щоб для себе це може бути супер спонтанно. Ось я там, не знаю, я побачила там якийсь кущик і така думаю, клас, малюю. І мені цього дуже сильно не вистачало. Я відчувала, що мені конче необхідно зайнятися ось цим для себе.
З цієї причини я вирішила, що мені необхідно щось змінити, тому вписалася в такий челендж для себе і хочу поділитися з вами результатами. Сподіваюся, що ці результати вас надихнуть на те, щоб також почати малювати для себе.
Я виділила на це заняття десять хвилин в день, бо більше в мене не було. У мене супер завантажений графік, і я не могла виділити час. І ось я почала малювати перший малюночок. І знаєте, наскільки я була здивована, але я не вписалася в десять хвилин. І це мене просто вразило. Я поставила таймінг, і я зрозуміла, що пройшло десять хвилин, а в мене тільки є замальовка олівцем. Я тільки накидала весь цей скетчик, але я його не доробила. А мені страшенно не хотілося кидати роботу, знаєте, просто в олівці. Мені хотілося її розфарбувати і закінчити. Для мене це було важливо, ось, щоб я могла насолоджуватися готовим результатом. І тоді я така, окей, добре, не вписалася в десять хвилин, добре, я збільшу час і домалюю цю роботу. І знаєте що? Я збільшила його. Я кожен день малювала ще по тридцять хвилин. Ось ця робота вийшла в мене за три години. Я не встигала, я там не планувала стільки часу виділяти, і це було занадто багато, але Бог з ним, добре. Там декілька вечорів ми поїли вівсянку заварену і нормально. Але на наступний раз я зроблю щось полегшеньке. Наступною роботою в мене була ось ця. Я вже взяла менше квітів, три тюльпани, але також я не вклалася в ці десять хвилин. Я подумала, я дороблю цю роботу все одно, бо вона мені подобається. І я роблю не для того, щоб з кимось себе порівнювати, не для того, щоб вписуватися в цей таймінг. Я собі його визначила тільки тому, що в мене загружений графік. Але я все викинула, <laughs> все, все, що хоч, хоч якось, хоч якось можна було викинути, я це все викинула і залишила тільки малювання. І знаєте що? Я кайфанула, я реально відчула оцю насолоду. Я розуміла, що я собі не дозволяла малювати дуже давно, тому що я там казала, мені там треба для податкової заповнити документи, мені там відправити рахунки учням, мені треба там оформити там на Ютубі то, зняти відео сьо, зняти рілси, зняти шорти, зробити програму для моїх учнів, ось таку розписати. І я така, куди мені ще, ще, ось я і так малюю і досить, куди мені ще вписувати ось це? А потім а, я зрозуміла, що так, так не є гарно для мене. Все переосмислила і поставила собі малювання за будь-яких умов. І ось я намалювала ці вже дві картинки, та, враховуючи свій досвід, буду знати, що треба менше пропрацьовувати деталі і зробити меншу кількість квітів. Я взяла ось такий будячок, і він в мене вийшов майже п'ятдесят хвилин. Але це вже ближче до десяти, як я планувала. Наступний день я вирішила намалювати соняхи. І ось вони. Я їх малювала також півтори години. І я ніяк не вкладалася в ті десять хвилин, які я планувала. Але знаєте, що цінно? Що я знаходила цей час. Я викреслювала все, що можна було, все, що не можна було, але я встигала приділити час для того, щоб насолодитися малюванням. Потім я зрозуміла, що треба брати менший формат. Тобто не треба малювати такі величезні квіти, бо їх малювати довше, ніж ті, які б я малювала на меншому форматі. І я зробила половинку листочка, я вже не розфарбовувала, але це також зайняло в мене тридцять хвилин і не менше. В цій роботі я вирішила не просто вже малювати, якось інтегрувати в свій досвід якийсь новий. Думаю, прикольно було б чомусь навчитися. І я згадала, що я робила в інституті копію Даре. Це художник, який робив неймовірно красиві графічні роботи. Найчастіше це були біблійські сюжети, але він малював ще інше. В нього були дуже красиві роботи, і це була екзаменаційна робота в мене. Мені треба було відтворити цю графіку. Я майже місяць над нею працювала, здала її, отримала п'ятірку, була дуже щаслива. Оці відчуття, знаєте, від цієї класної, крутої графіки в мене нікуди не подівалися. І я подумала, що я хочу навчитися ось так, як старі майстри, робити штрихи. Я намагалася відтворити їх у цій роботі. Вона мені абсолютно не сподобалася, я дуже сильно розчарувалася. У мене було відчуття такої злості, типу, а чому це я не змогла відтворити ось так, як в них? Потім я себе заспокоїла і сказала, це нормально, якщо ти там другий раз в житті чи третій раз в житті малюєш ось таким чином, в тебе може не виходити. Але я проаналізувала якісь слабкі місця, те, що мені не сподобалося, і вирішила зробити більш просту версію цих штрихів. Почитала книжки, подивилася відео, подивилася якісь поради від художників, і вже з цим досвідом я вже почала малювати наступну роботу. І я намалювала ці сливки вже за новою технікою, за новою методикою. І знаєте, мені цей результат вже набагато більше сподобався. Я також не вклалася в ті десять хвилин, які я заявляла, але з кожним разом я розуміла, що я відчуваю себе більш впевненою і що я можу регулювати оцей час. Тобто тепер я краще відчуваю, а скільки часу мені знадобиться, щоб це намалювати. І це також класна навичка. Тобто цей челендж пройшов не дарма. Наступною роботою я намалювала ось таке дерево. Я, на щастя, вклалася в ті <laughs> десять хвилин. Нарешті. Скільки я там малюнків намалювала зараз? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І які підсумки я можу підвести? Ну, по-перше, що малювання для себе, воно дуже сильно відрізняється від того, що ви створюєте для когось. Навіть якщо це вам в задоволення. Нам потрібен час, який ми могли б присвятити виключно собі, сконцентруватися на своїх відчуттях, на своїх емоціях. Я така була щаслива, я давно себе такою щасливою не відчувала. А здавалося б, я тільки внесла в своє життя малювання, малювання для себе. І в мене поліпшився настрій. Я почала більше радіти життю і розуміти, що я можу більше, я можу чомусь навчатися, щось створювати. В мене з'явилося багато ідей. І мені так хотілося цим поділитися з вами, поділитися цим досвідом, щоб ви також спробували це для себе. Але я підкреслюю, що це Не повинно бути насиллям над собою, це повинно йти зсередини. Тобто, якщо ви хочете це робити, то ви це робите. А якщо звернути увагу на зростання моїх навичок, то, якщо чесно, я була трошки шокована. Я відкрила для себе настільки багато нового, чого я не відкривала за місяці роботи. І це так цікаво, що ти в такій атмосфері більше граєшся. Знаєте, як діти граються, експериментуєш, дозволяєш собі бути більш відкритим до творчості. Я кожен раз, коли сідала, я себе запитувала, а я хочу це намалювати? А чи мені це подобається? А що я відчуваю, коли дивлюся на, на цю фотографію або на реальний предмет? І коли це я все аналізувала, я починала відтворювати, це також проходило через мої відчуття, і це наповнювало мою роботу. І вона ставала, знаєте, більш емоційно навантаженою. Тобто для мене зараз ці малюнки – це не просто малюнки, це про мій стан, це про те, що я, наприклад, там сиділа і думала, який гарний в мене букет, і наскільки він чарівний, оця весна, оці запахи, оце співання пташок, сонечко, тепло. І мене це настільки надихнуло, що я не могла кинути це просто так. Мені потрібно було це якось занотувати та залишити для себе. Я сподіваюся, що вас також надихне це відео зробити щось своє. Це можуть бути не квіти, це можуть бути якісь інші речі, які вас надихають. Ви можете малювати все, що завгодно: техніку, машини, домівки, архітектуру, все, все, що вам подобається. Головне, щоб ви отримували від цього величезне задоволення. Ну що ж, на цьому ми з вами завершимо. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому що такий формат в мене вперше на каналі, та, щоб я так багато тренділа. І, і сподіваюсь, вам було класно і цікаво зі мною. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписалися. Якщо вам також захочеться помалювати зі мною кожен день, то приєднуйтесь до мене. І до зустрічі в наступному відео. Всіх цілую, всіх люблю, всім натхнення, всім па-па!